Оператор котельні Андрій Угринович розповідає, труба від котельні почала сильно хитатися опівдні.
Дощ, по-перше, дуже великий вітер. Це при такій силі вітру не відчуєш, що воно тріщить чи воно не тріщить. І на очах зразу воно просідати почало і почало падати. На стяжках втрималося і повільно-повільно осіло.
Зі слів директорки Одерадівського ліцею Тетяни Угринович, територію довкола обгородили до падіння димаря. Каже, ніхто не травмувався. В школі навчаються сто шістнадцять учнів. У цей час діти були на уроці. Нині приміщення без опалення. У п'ятницю вісімнадцятого лютого навчання буде дистанційним.
Котельню в нас орендують орендодавці. На жаль, зараз опалення ми вже призупинили, у школі не опалюється. Оскільки не знаємо, комісія буде працювати, як нам правильно вийти з цієї ситуації. На завтра ми спланували дистанційне навчання, тому що заклад не буде опалюватися. Ну а подальші дії вже будемо бачити, що зможуть нам орендодавці, як виправити це питання.
Із січня цю котельню обслуговує комунальне підприємство «Райтеплобуд», каже його керівниця Лариса Терещенко. Чому впав димар, коментує так.
Цей димоход, він дуже давній, він без потреби завеликий на цій котельні, тобто це реально без потреби. Ми попередньо оглядали його і готувалися замінити в періоди міжсезоння, тобто літом, коли не потрібно обігрівати приміщення.
Скільки часу школа буде без теплопостачання, не каже. Зі слів Лариси Терещенко, котельню мають оглянути фахівці. Тоді буде відомо про збитки, завдані негодою.
Це дуже серйозні наслідки, тому що ми маємо зупиняти котельню. Це дуже масштабний, можна сказати, проєкт в плані фінансування і по часу так само дуже затяжний, тому що це проєкт, це будівельні роботи, це всі заключення, всі висновки, це все навіть в юридичній точці зору це може затягнутися на місяці часу. І як взагалі можна вийти з тої ситуації, чи можна, чи може переводити школу, я не знаю, якщо є можливість на газове постачання тепла. Ну, ще не можу, не готова сказати.
До сьогодні котельня працювала на твердопаливному котлі, каже директорка школи Тетяна Угринович. Два газових котли законсервовані. Будуть вивчати можливість відновлення теплопостачання газовим обладнанням. Коли це зроблять, не прогнозує. Павло Мельничук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.